Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами я, Руслан Малашконе на зв'язочку. І будемо робити призивчики. Е, хочу піймати цього синього нового. Він мені дуже подобається, бо швидкий. У мене є трошки підстарілі швидкі карти, але мені здається, він крутий. Е, Тому давайте попробуємо його піймати. Цей теж такий прикольний. Ці вони зі своєю ліпучістю. Ще б хотілося, звісно, звідси піймати, можливо, ось цього дядька. Якогось фавна, я не знаю там. Можна Мілену. Ну, коротше, тут дуже круті карти є. Оцей е, хороший. Хто тут ще? Ну, фауна, понятно, мотильки, Сейбл хотілося б. Барда хотілося б, хоч якогось, бо в мене жодного барда немає. Ну, алкаша, який вже відходить від центрів. Ну, коротше, карти круті є. Давайте з алкаша поприкликаємо. Може, він по п'яні нам щось принесе. І так, погнали. Перший призивчик. Йокунхайнен. Інструктори. Інструктори це круто, це хорошо. Давай. Алка... Алкашечок. Піднакинь нам щось. Водник. Водник, ну, корм. Так, ну давайте далі. Будемо крутити з алкашика. Акваліт. Акваліт. В костюмі мене його не було. Ну, можливо, залишу. Четверка, таун, типу. Давай щось з п'ятерки. Алкаш. Давай. О, четверочка. Но четверочка нова. Це хорошо. Хоча, до речі, я думав, що це п'ятерка. Е, ну, таке. Так, ну це вже типу успіх. Успіх. Давай, алкашик, тепер п'ятерочку нам треба. П'ятерочку. Ну зачем цей водник знову? Давай, говорю, п'ятерку. Алкаш, п'ятерку, круту п'ятерку. Сяходунь у мене є, піде на корм. Алкашик, давай себе. Давай себе. Давай. Гато. Ну, алкашик, ми поки не оставляємо надії, що ти випадеш на тобі. Вергілій. Ну, то все корм, друзі. От алкашик був би не корм. У мене вже хто зна скільки немає нормального центру. Мені дуже треба новий центр. Алкашик. Давайте так. Алкаш, прийди, прийди, алкаш. Не приходить алкаш. Алкаш, іди сюди. Я тобі налью. Ну, пощи, алкаш.
Грех, до речі, не знаю. Може, другого прокачаю, на турнірах доволі непогано грають. Алкашик, сюди, давай, щас я тобі. Сяхоудун ще один. Ну, коротше, корм падає. Ой, блін, не хотів скриньку відкривати. Ладно. Давай, алкаш, я скриньку відкрию, давай сюди. Щас налью. Ну, не йде. Алкаш. Давай. Оп-оп-оп, оп-оп-оп-оп-оп. Гато вже який третій. Алкашик. Давай. Я щас піду відкривати пляшку для тебе, якщо ти випадеш. Водник теж, мабуть, третій. Алкаш, в тебе ще осталось чотири попытки. чотири. Давай. Щоб ми довго не затягували. О, чотиризірковий інструктор, це хорошо. Давай, алкашик, три попытки. Ну, типу, три попытки, і ти йдеш, я відкриваю пляшку для тебе. Ело. Тупо тільки що було Ело і ще одне Ело. Алкаш, давай. Ще дві попытки. Дві попытки, і ти. Я йду відкривати тобі щось. Акваліт ще один. Ну, костюм мені якому качать. Алкашик, остання попытка. Пожалуйста, пожалуйста. Пожалуйста, алкаш. Сороу. Сороу. Ну, п'ятерка. У нас кеп її прокачав недавно. Е, В неї прикольні ці міньйончики, які проносять урон. Але. Ну і в них крута, до речі, пасивка. Вони, типу, це зниження урона в одиничку там є, коротше. Ну, п'ятерку дали, якби гріх жалуватись по факту. І давайте скриньку відкриємо. Ну, попередня була трошки ліпша. Ну і, типу, не цей не прийшов. Ну, хоч нова четвірочка прийшла. В принципі, в принципі, цікаво. От її буду теж качати. Е, Друзі, всім дякую за перегляд, всім гарного дня, е, не знаю, дня, вечора, коли дивитесь відео. І бережіть себе, бережіть близьких, вам успіху в ваших призовах і всього найкращого. Всім па-па.